Вихід на задній дворик, подивитися, що там в сусідів, як діла в них. Комната перша у нас на першому поверсі, гостьова. Піднімаємося по сходах на другий поверх. Що у нас там на другому поверсі? На другому поверсі, правильно, нас зустрічає такий великий широченький коридорчик. І з коридорчика вже у нас бачимо клац, перша кімната, заходимо. Друга кімната, це можуть бути ваші дитячі. Санузел на другому поверсі вже більш просторий, звісно, куди без нього. І батьківська спальня така величенька доволі, і своєю гардеробною окремою вже виділено, все, поставили перегородочку. І наверху ще у вас може бути горище, таке вмістке велике горище, куди ви будете складати там коробки всякі, ненужні вещі, е, пилососи, коротше, все, що тільки можна, що душа побажає. Отже, чистовий будинок сто двадцять п'ять квадратних метрів, вартість сто тисяч.